День святого Валентина чекають і діти, і дорослі. Заздалегідь готують листівки, у яких пишуть про кохання та вірну дружбу.
Сьогодні день Валентина, і ми даримо, ну, своїм подругам валентинки.
Це свято означає, що, що можна дарувати валентинку не тільки тому, кого ти любиш, але й своїм близьким друзям і батькам.
Щороку День закоханих велика гімназична родина Новгород-Сіверської гімназії номер один відзначає по-особливому. В цьому році провели благодійну акцію.
Ця акція проводиться для того, щоб зібрати кошти на благодійність для гімназії. Діти робили подарунки своїм близьким, друзям, і кошти, виручені з цього, підуть на, на потреби для нашої школи.
Ми робили такі маленькі презенти, але ж е, головне у цей день зробити, ну, надати дітям увагу, тобто проявити свою любов і тепло.
День Святого Валентина – це таке свято, воно, ну, для всіх, для закоханих, для друзів. Якщо ви навіть не маєте, ну, ось, кому подарувати, ви можете своїм друзям. Е, і тому це таке, ну, символічне свято, і ось ми робили такі маленькі валентинки, на яких підписували. І тому ось, ну, саме зі Святим Валентином вітали.
Хоча подарунки невеликі, користі від них багато. Гарні слова та увага людину роблять щасливою. Сама ж ідея провести благодійну акцію гімназії номер один спала на думку містеру Патріку, який викладає тут англійську мову.
Эти дети с своими а, учителем, они хотели делать проект или акцию а, в этом день, и поэтому я им дал вот эту идею. И, ну, для меня был сюрприз, как хорошо и как, ну, молодцы они. И, ну, смотри, как они это все делали.
Ще один сюрприз чекав на гімназичну родину на великій перерві. У День святого Валентина подарувати частиночку тепла та любові вирішили дівчата, які навчаються у музичній школі під керівництвом Надії Школьної. Півгодини учні та викладачі насолоджувались музичними творами, головна тема яких – кохання.